Якщо ви ще досі не завантажили довідник по програмі медичних гарантій, нагадаю, про що саме в ньому йдеться. Як отримати безоплатну медичну допомогу в будь-якому місті України, які послуги гарантовано покриває держава, що робити, якщо ваші права порушуються. Довідник розроблений простою мовою і включає необхідні для вас контакти і чіткі інструкції, як діяти. Це ваш персональний помічник у світі медицини. Завантажте його безоплатно за посиланням в описі до цього відео або написавши в гуглі лікування крапка укр, от як ви зараз бачите на екрані. А чи користувалися ви вже програмою медичних гарантій? І який досвід ви маєте? Поділіться зі всіма нашими глядачами у коментарях. А також підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити новини про ваші права. І не забудьте поділитися цим відео з вашими знайомими. Можливо, ця інформація врятує їм життя. Так ми разом допоможемо якомога більшій кількості пенсіонерів жити краще. Дякуємо, що додивилися до кінця, і пам'ятайте, ваше здоров'я – це ваше право. Детально вивчайте довідник і користуйтеся всіма можливостями, які надає держава. До зустрічі в нових відео на нашому каналі.